Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Дуже-дуже вам усім рада. І найперше хочу подякувати за відгуки, коментарі і ваші вподобайки під минулим відео. Це просто неймовірне щось. Я дуже-дуже вдячна, радію, як дитина просто. У мене сьогодні 18 січня, і я продовжу вишивати роботи, з якими я розпочала 2024 рік. І, звісно, першим і одним з основних сюжетів це будуть ось ці чудовенні олені від Merejka. Я з ними так непогано попрацювала вже в першій половині січня і трішечки, я думаю, буду собі норму підвищувати, як я вже і говорила, хочеться їх просувати все ж активніше. В грудні вони у мене не дуже добре просувалися, не так, як я планувала, тому потрібно їх підганяти. Потрібно норми, не виконані раніше, трішечки попідтягувати, тому я собі планую на період десь до кінця січня, мабуть, ще від 4000 хрестиків на цьому сюжеті нашити. Сподіваюся, що так воно і буде, мінімум 4000 на цьому сюжеті в мене приросте. Наступною роботою, також однією з основних, буде ось оцей красень-олень від Luca-S. Одна з крайніх новиночок, на яку я дуже-дуже-дуже-дуже чекала і яка мені дісталася в подарунок від Танечки Голка з моторчиком. Я розпочала цю роботу 1 січня, це був січневий старт, але, як я вже казала, вишила небагато, мені було важливо його почати 1 січня. І на гарні просування я розраховую вже зараз, тому що беру його одним з основних процесів. Буду вишивати в гобелені, нагадаю, 64 кольори. Розмір готової роботки буде 42 на 28. І ось така велич природи. Дівчата вже назвали її велич природи номер 2. Ось така краса має вийти. Все, беру його і собі планую відшити. Ну, так як я вишиваю в гобелені, це не хрестик, це вдвічі швидше, ну, майже вдвічі швидше. Ну, хоча б від 5000 гобеленових стібків. Ось таку норму я собі ставлю. Дуже буду сподіватися, що мені вдасться це зробити, але ж я вже почала вишивати, почала ось з цього кутику, з лівого нижнього. Тут дуже багато відшивається чорним, тому Це довго не буде, я так думаю. Але хотілося б хоча б камінчик вишити. Ось оцей, наприклад, так? Щоб, ну, просто <laughs> чорна зашивка, навіть якщо там буде 5000 гобеленових стібків, все ж не дуже буде, мені здається, наглядно та цікаво. Хоча б оцей камінь великий вишити, побачу. Ще не знаю, скільки по схемі це гобеленових стібків. Ну, коротше, буду намагатися. Не знаю, як буде виходити. Дуже сподіваюся, що все, що запланувала, я все ж реалізую. Ну і ще одна роботка, яку я беру також в основні процеси. І це, звісно ж, чобіток від Stoney Creek, який я почала вишивати у січні 24-го року. Це зимовий старт. Ось отаку красу я буду продовжувати вишивати. Ось так виглядає цей чобіток на зараз. Вишився майже у мене єнотик і вишилася одна з двох пташок. Ось там дві пташечки сидять біля єнотика. Так, що б я хотіла повишивати цього разу, я так думаю, що я все ж прийдуть мені мої нитки, на які я розраховую, щось підводить трішечки магазин, чи то у них зимові канікули, чи то багато замовлень. Я не знаю, але, дівчата, до цього часу я не отримала своє замовлення. Я замовлю, значить, якщо не отримаю, найближчим часом. Так ось, повишиваю я, напевно, ось оцього бурундучка, вишию оцю другу пташку і хочу вишити ось оцей ліхтарик, він дуже красивий у відшиві. Прям, ну, чомусь мені цей ліхтарик отак зачепив, дівчата. Я постараюся його відшити, показати, і як це виглядає. Ну, це прекрасно просто. Дуже-дуже він виходить причудовенький. Ну, і як весь сам сюжетик, власне. Так, ось такі у мене плани поки що на початку. Почну вишивати, я так думаю, напевно, з оленів своїх від мережки. А далі, мабуть, в такому порядку, як я показувала, і продовжу відшиви цих сюжетів. Так, не сказала, на чобітку цьому я би хотіла відшити, напевно, також від 3000 хрестиків. Все оце, що я показала, воно, напевно, так і вийде. Тому також ставлю собі таку мінімальну норму. Я вже так собі рахую в умі, стільки я вже напланувала, що де б взяти того часу на всі оці хочушки та плани.
А поки вишиваються мої роботи, покажу вам декілька зимових сюжетів, які потрапили до мене Зимою, переважно це був січень місяць, декілька наприкінці грудня минулого року. І перший це Dimensions Gold Collection. Сюжет називається «Зимові спогади», якщо я правильно його перекладаю, Winter Memories. Ось така краса до мене приїхала. Це був, наскільки я знаю, перевипуск. Дівчатка <laughs> десь їх закупили. Я давно на нього вже спокусилася і чекала нагоди, чи хтось його виставить на розхом'ячці, наприклад, чи десь в Фейсбуці він мені потрапить на очі в якійсь групі по продажу таких наборчиків. І вдалося мені його замовити і отримати. Роботка загалом буде 41 на 30 см. Вишиватися буде, напевно, як і весь Dimensions. І хрестики, і півхрестики. Багато тут я вже бачу бекстічу, і, напевно, буде півхрестик в кілька складень. Дуже мені подобається небо, як тут відображене. Ну, небо у Dimensions завжди виходить просто розкішно. Ось такий перший сюжет, і зараз покажу ще один Dimensions. Цей сюжет, я думаю, ви добре знаєте, в когось він вже навіть і відшитий. На жаль, також його немає. Ну, принаймні, не було на той момент, коли я замовляла, не було його у продажу. Це дівчата збирали замовлення на перевипуск. Я його зустрічала, бачила, все, якби була до нього така рівна в емоціях, але побачила у відшиві наприкінці року, здається, навіть 31 січня, ні, 1, не 31 січня і не 31 грудня, а 1 січня, здається, цього року вже у Марії Вибач вона показувала готову завершену роботу ще на рамі, прямо тільки-тільки тепленька з-під голочки. Ну, це просто, це неймовірно просто було те, що я побачила. Результат мене прямо вразив. І я почала активно його шукати, розшукувати, питати і залишки. Коротше, він мене так зачепив, це було щось. Просто <laughs> треба було вже і зараз його придбати. Ну і разом з першим Dimensions, з кардиналами, він мені також приїхав, вдалося його замовити і вже отримати. Все ж таки, прев'ю – це прев'ю, хоча воно тут дійсно гарне і наближене до фінального результату, але побачити у відшиві і не закохатися я не змогла.
Ось така тепер розкіш у мене є. Це також Gold Collection. І називається сюжет «Додому на свята». Ось така буде вишиватися роботка. Не знаю коли, звісно, вже тут до кінця зими зовсім трішки залишилося, а це такий сюжет, який потрібно, мені здається, брати і вишивати, не відкладати, тому що він того, безперечно, вартий бути вишитим якомога скоріше, якомога найшвидше. Ну і ще два наборчики покажу вам. І перед вами зимовий пейзаж від Luca-S. Сюжет вже такий, давненько він вийшов, мені здається, у продаж. І, ну, взагалі, я до недавнього часу, насправді, дівчата, була дуже-дуже спокійно відносилася до зимових сюжетів. Вони мені навіть більше не подобалися, ніж подобалися, бо зима – це завжди холод, це якісь похмурі картини за вікном, якісь голі дерева. Коротше, я на зиму дивилася з іншого абсолютно боку, ніж зараз. Але зима може бути ось такою чарівною, прекрасною, з такими пухнастими ялинками, такою веселою, такою святковою і зовсім-зовсім іншою, ніж ту, до якої, якби до бачення якої звикла я в картинах. Можливо, мені не попадалися раніше такі чудові сюжети, а можливо, я просто на них не звертала уваги. А цю картину, цю роботу я побачила в запасах у Олічки Лукової. Вона перебирала свою хомячу нірку і показала цей сюжет та й поближче. Коротше, Оля, ти мене надихнула, якщо дивишся, <laughs> вітання тобі, дякую за натхнення. У мене тепер є така сама робота, такий самий сюжет. Класнючий, просто він дуже-дуже такий прекрасний. Прекрасний, зимовий, святковий, дуже гарний. І ще одна роботка. Також Luca-S. Ось такі синички, напевно, я так думаю. Так, не влізає в кадр повністю. Ось отак. Також випадково побачила його зовсім нещодавно на вишивальному ютубі, на якомусь закордонному. Дівчинці він прийшов також в покупочках, вона його так близенько показала, так натхненно про нього розповіла. Я мало що зрозуміла насправді, але очі в неї горіли, коли вона його показувала. І так вона про нього вже щебетала, так вона його показувала, так вона вже його приблизила, наблизила, що я зразу ж, відразу ж, навіть не додивлюючись відео, зайшла на Мурчине рукоділля, здається, і там замовила ось оцю зимову красу. Він невеликий, я так думаю. Не знаю, чи буде в мене Час, натхнення та чи дозволить мені совість щось розпочати із зимових сюжетів, ті, які я вам показала, не впевнена. Але оцей найменший і, в принципі, на його відшив не пішло би багато часу. Проте маю інші плани з урахуванням того, що інші сюжети вже розпочаті, чекають свого часу, є і старти, і потрібні просування по розпочатим процесам, тому я думаю, що я принаймні найближчим часом його починати не буду. Але в запасах у мене вже ось така краса є. Отакими були рукодільні зимові покупки зимових сюжетів, а зараз пропоную перейти вже до результатів відшиву по моїм трьом основним процесам.
Усім знову вітання! Я навишивалася, повишивала, вишивала три сюжети, які я показала на початку відео. Мала ще плани на дві роботи, але, на жаль, не приїхали мені усі матеріали, які я замовляла. Якось на початку року з доставками, не знаю, може це тільки мені так щастить в лапках, якось трішки все йде достатньо повільно. Ну, то не є великою проблемою, буду переносити свої плани, трішки зміщувати, не страшно. Так ось покажу вам усі свої роботи, які в мене вишивалися, в тому ж порядку, в якому я їх показувала. І перша робота, одна з моїх найулюбленіших останнім часом, бо я з нею проводжу дуже багато часу, це сюжет від Merejka «Під дубами». Ось оця краса. Просувала я своїх оленів вгору і, як бачите, ось тут в мене повишивалося дуже добре небо, траву я всю позашивала, і я вже дійшла до дерев, до крони ось цього великого дерева, яке я вишиваю. Воно таке розлоге тут буде на сюжеті, і в мене вже перше листя пожовкле вже з'явилося. Залишається туди вгору небагато до верхнього краю роботи, там буквально 60, я думаю, десь хрестиків, плюс-мінус. Раму я вже зробила ширшою, тому що перекручування воно мені не дуже подобалося туди-сюди, бо я дошивала десь ось отут якісь пропуски я дошивала, дерево подошивала, і мені здалося, що зручніше буде цю раму зробити ширшою, хоча, коли вишиваєш отам вгорі, не дуже, звісно, нижньою рукою там комфортно вишивати. Треба тягнутися, напружуватися, але то таке.
Так, навишивалося в мене загалом на цьому сюжеті, як я і планувала, 5002 хрестики. І моя робота вже готова на сьогодні на 24,5%. Ну, четверта частина вишита. Буду наступного разу, я так думаю, все ж завершу. От чи думаю, насправді, чи мені рухатися вліво, чи мені все ж закінчити зверху те дерево, кутик уже вирівняти правий верхній і тоді вже рухатися вліво. Не знаю, буду думати, ну, в будь-якому випадку я продовжую вишивати, беру в лютий місяць, до речі, в мене вже початок лютого. Не встигла я до кінця січня все задумане, заплановане зробити, бо в кінці місяця в мене був день народження, кілька днів було невишивальних, тому в мене всі мої плани трішечки змістилися на початок лютого місяця. Забираю далі цей сюжет, знову буду собі планувати якусь норму. Оці плани, вони все ж дуже стимулюють, не дають розслабитися і хоч ти сама собі плануєш, начебто план, який поставила, не виконала, ну нічого страшного, але ні, зовсім не так. Напланувала там 5000 вишити і вже дуже-дуже-дуже <laughs> хочеться, сидиш уже до ночі, до якоїсь другої, третьої ночі, щоб цю норму зробити, вишити, тому що хочеться якнайскоріше цей сюжет, по-перше, просунути, по-друге, наблизити до фінішу. Так що над нормою поміркую вже, я думаю, в наступному відео, а зараз покажу вам наступний сюжет. А наступним в мене вишивався олень велич природи від Luca-S. Ось оця неймовірна робота, неймовірний просто казковий сюжет. Величний, розкішний, просто, просто чудовенний. І ось такий в мене отримався на зараз результат. Як і планувала, вишився у мене отой великий камінь, біля якого стоїть олень. Ось оцей. Ось отут я вишивала, і майже-майже я хотілося мені трішечки розбавити оці коричневі, коричнево-чорні кольори оцими оранжевими. Тут далі вже так веселіше, і вже така сонячна травичка такого кольору золотавого, там вже трішки цікавіше, але то вже буде наступного разу. Я і так дуже непогано повишивала. Вишилося в мене, дівчата, на цьому сюжеті 6617 гобеленових стібків, і на зараз робота моя готова вже на 5,6. Ну, як для першого разу, як для ривка. Ну, не зовсім першого, я ж кажу, почала його 1 січня, зробила там буквально Напевно, стібків 200. Вишивався в мене ще тоді сюжет цей по паперовій схемі. А коли я отримала перенабір, то перенесла прогрес і робота вже полетіла. Ось отак на зараз виглядають перші просування по величі природи номер 2. Просто по величі природи, я його для себе називаю велич олень. <laughs> Велич природи олень. Тоді вже зрозуміло, про який сюжет йде мова, адже величі дві. Хтось одну вишиває, хтось, може, цю вже почав. Так що це велич номер 2. Що я маю загалом сказати по цьому сюжету? Так, трапляються тут одиночки. В мене часом було відчуття, що я вишиваю багатокольоровку. Воно, звісно, швидко розвіювалося, тому що це зовсім не багатокольоровка, звісно, але до одиночок тут потрібно бути готовими, їх небагато, не те, що прям один хрестик тут, інший десь там в іншому кінці роботи. Ні, вони плюс-мінус так поряд знаходяться, але побігати по роботі треба, щоб зашити якийсь одним кольором. Якщо хтось вишиває на вибуття кольорів, то треба буде побігати по роботі, по тому квадрату, який хтось обирає собі для вишивання. Трапляються одиночки, і я не знаю, чи це добре, чи це погано, я поки не зрозуміла насправді, тому що все те, що я бачу, як це виходить, як це виглядає, мені здається, що результат просто шикарнючий, і одиночки там чи подвійні хрестики – це не проблема. Це не є масово, кажу одразу, але інколи воно мене трішечки втомлювало. Далі, мені здається, вишивати буде простіше. Я не кажу, що прям дуже-дуже складно. І тут, до речі, складність всього 4 з 8. Ну, можливо, не знаю. Мені здається, б трішки складніше, бо все ж цей розкид хрестиків, він присутній. Також беру цю роботу далі в лютий місяць. І хочу вже добратися до оленя, звичайно, але буду думати. Не знаю, ще поки не впевнена, чи не захочеться мені ось тут поробити оці зашивки все ж, щоб вони йшли суцільною такою зашивкою, чи я все ж там, як в мережці, також мені захотілося оленя повишивати, а не траву, а потім до трави я повернулася. Не знаю, буду думати, коротше, як буде настрій, так і буду вишивати. Ну і покажу третю свою роботу, яка вишивалася в мене в другій половині січня. І третя робота – це чобіток від Stoney Creek. Ось оцей прекрасний, також з оленем чобіток. Всі мої роботи, це не навмисно, це так склалося. Всі мої роботи, які я зараз вишиваю, так чи інакше, присутні там олені. І ця робота не виключення. Так, це старт січня місяця, нагадаю. Вишиваю я буклетик, я купила на 1, 2, 3 стіч. Не змогла пройти повз, в планах вишити, звісно, всі три сюжети, але почала я з чобітка. Вишиваю ниточками Анкор і покажу вам зараз, що в мене відшилося за другу половину січня по цьому сюжету. Подивіться лишень, яка ж це краса! Боже, як же ж мені подобається! Я навіть не підозрювала, я бачила, звісно, на відео у інших дівчат, як він виглядає, але одна справа бачити десь в когось, а інша справа дивитися і милуватися цією красою. У мене ще сьогодні такий сонячний день, коли я знімаю підсумки другої половини січня, тому дивлюсь на нього і сама зараз по-новому. Який же він яскравий, чудовий, прекрасний, виходить, просто неперевершено виходить. Я в захваті, чесно, просто я не можу. Всі найпрекрасніші епітети і порівняння – це для цього неймовірного чобітка. Тому хто на нього дивиться, вже дівчата писали в коментарях, що дуже подобається. Дівчата, беріть і вишивайте, не пошкодуєте, він неймовірно розкішний. А вишилося в мене на ньому додатково 3112 хрестиків, і на зараз ця робота готова на 27%. Звісно, буду продовжувати вишивати в лютому. Єнотика я не вишила, розказувала за того єнотика, який я хочу вишити, але не склалося поки нічого. Ось оцей єнотик. Я думала, чи то єнот, чи то якийсь бурундук. Думаю, що то, напевно, єнот. Ну і наступного разу вже буду вишивати також оленя по-любому.
Так що отакі плани, отакі результати, отакі підсумки другої половини вишивального січня. На цьому буду завершувати. Не все насправді вдалося реалізувати із задуманого, зі свого плану на січень місяць, але думаю, що мені це вдасться зробити в лютому. Ну, побачимо це вже в наступних відео. А зараз хочу вам подякувати за те, що провели цей час зі мною. Кому сподобалися сюжети, які я вишиваю, запрошую підписуватися, слідкувати. Наперед буду дякувати вам за коментарі, за ваші вподобайки. Ну і хочу побажати всім нам міцного здоров'я, миру, безпеки і якнайшвидшого настання нашої перемоги. Бувайте здорові, до зустрічі у наступних відео.